У нас сьогодні такі смачні, апетитні капустяні шайби з фаршем, з помідором, з сиром, запечені в духовці. Тому приємного перегляду всім. Будемо готувати. У нас сьогодні ще будуть капустні шайби з фаршем, з помідорками, з кетчупом, зі сметанкою, посолим, поперчим і затрем потім моцарелою і запечем. Так що будемо готувати. Беру форму, трошки олійки в форму. Зараз я помажу форму, смажу, щоб не приставала. Не пристала у нас капуста, не пристала. Але хтось додає трошки водички, трошки бульйончику, хто що. Ну, я спробую так, на олійку. Так. Так, ріжемо капусту нашу красиву. Я перші листочки зняла. Зараз будемо ріж-, різати ж гарно нашу молоду капусту на шайби. Так. Так от. От. Гарна, соковита капуста молода. Так, у нас влізло в форму чотири штучки, тільки два невеличких, виходить, і два таких величеньких. Мені достатньо скуштувати, попробувати. Так. Трошки посолимо, трошки. Кетчуп у нас соляний, фаршик буде підсолений, тому трошки посолимо. Так. Так. Беремо домашній кетчуп. Для чого ж закривали? <laughs> Закривали. Тепер будемо його використовувати. А то скоро вже новий піде сезон, а ми до сих пор не з'їли. До сих пір не з'їли. Так. Отак, мажемо. Так, бубличок іде помагати. Так, все. Зверху смащимо трошки сметанкою. Так, сметанки ще трошки. По пів ложечки достатньо, мабуть, буде. Отак. Ну так. Так, ми фаршик посолили, поперчили, кинули туди, зараз кину перчика, кинули туди часничка сухого. Зараз трошки перчика.
Все. І ретельно перемішуємо. Робимо чотири котлетки таких, грам по сто. Я зважила одну сто десять грамів. Ну, десь отакі приблизно і робимо. Розпластаємо їх так гарно. Так, і будемо вилажувати на нашу капусту, на нашу. Так, розлажую наш, наші котлетки такі на нашу капусту. Отак, ой, добре. Гарно буде. Я роблю цей рецепт перший раз, тому я думаю, це смачно буде і ще й, ну, і не так і шкідливо, <laughs> щоб сказати. Так, розлажуємо наші котлетки. О, дуже-дуже добре. Так, ріжемо наші помідорчики і теж виложимо зверху. Так, так я не хочу. Так, отак, а ну-ка. По дві, по дві штучки, чи як сказати. Так, помідори наші розложили. Остався сиром потерти. І в духовку на сорок хвилиночок на сто дев'яносто градусів. Так, сир я натерла. Зараз будемо посипати зверху сиром. Так. І все. І в духовку. Духовку грію на сто дев'яносто градусів. Так, все. Все, ставлю в духовку на сто дев'яносто градусів на сорок хвилиночок. Потім подивимося, що з цього вийде. Осталися ще дві шайби, зараз іще ці доробимо. Чому б ні? Посолимо, те ж саме зробимо, все те ж саме, що ми робили з першими. Наші капустяні шайби готові. Вони пустили дуже багато соку, тому не треба їх підливати сюди бульйон. Капуста молода. Тому всім смачного, всім дякую за увагу. Розріжемо нашу запіканочку чи шайбу нашу. Різала нашу шайбу капустяну. О, така вона в розрізі, гарна, соковита, дуже апетитно виглядає. Всім смачного!